Славен, славен та пан Миколаю, славен, славен та пан Миколаю. Щедрий вечір, щедрий вечір, о чим же він славен? Трьома городами, щедрий вечір, щедрий вечір, трьома городами, трьома синами. Щедрий вечір, щедрий вечір, що першому сину та город Київ. Щедрий вечір, щедрий вечір, а другому сину город Переяслав. Щедрий вечір, щедрий вечір, а третьому сину город Чернігів. Щедрий вечір, щедрий вечір, що перший син їде та на воювання. Щедрий вечір, щедрий вечір, а другий син їде та на полювання. Щедрий вечір, щедрий вечір, третій син їде та на залицяння. Щедрий вечір, щедрий вечір, та бувай же здоров, пан Миколаю. Щедрий вечір, щедрий вечір, зі своїми синами, як соколами. Щедрий вечір, щедрий вечір.